Допомагати. Микола Вересень хотів слово. Будь ласка, пане Миколо, в продовження.
Так, про те, що відбувається в голові Путіна, думають люди з 99-го року, 1900. Тому і досі відповідей нема. Але те, що я бачу, я можу помилятися, безперечно, але вони все ж таки хочуть, і він хоче, і вони хочуть зберегти контакти. І оці моменти, що давайте коридор закриємо, відкриємо, давай людей поміняємо, то ми їдемо в Індонезію, то ми не їдемо в Індонезію, то ми те робимо, то інше. То це означає, що я час від часу Путін якби в світ каже, я ваш буржуїнський, ви не думайте, що я поганий, я тут зі мною можна мати якусь справу. Потім він бомбить Україну, потім знов каже, що от, а ми отут, бачите, от таке можемо піти на поступки. Тому я думаю, що вони... Це дійсно така примарна історія. Інколи Путін точно виглядає як ідіот. Але є така любима мною нещодавно фраза «тупий, тупий, а мило не їсть». От він якраз такий, що інколи ти бачиш, що він реально не сповна розуму, а інколи бачиш, о, молодець, диви, щось зробив, поміняв, да, щось там, або на нього хтось впливає, або у нього якісь ліки нові чи новітні з'являються.
Прийшов до тями, так.
Тому я інколи розумію, що він хоче, інколи ні. Але те, що він зберігає контактні якісь такі лінії можливих контактів, це очевидно. І, очевидно, Захід прислухається до цих ліній, то ядерна бомба буде, то не буде, та ми хороші, ні, ми плохі, і так далі, тому подібне. Щодо Ірану і Північної Кореї, безперечно, я тут погоджуюсь з Остапом, це такі два моменти. Є фронт, є тил. Очевидно, що на фронті є розуміння, може не Путіна, а генералів, що там нічого не вийде. Ну, не виходить. Ну, не. А в тилу бомбити якісь там цивільні об'єкти виходить. Тому всі ці Ірани і Північні Кореї, ну, я якби не сказав, що я оптиміст, але я менший песиміст, ніж Остап.
Я не песиміст.
От. Тому що, скажімо, в Ірані дуже погана внутрішня ситуація. Просто дуже-дуже погана. Ідеологічно, засадничо вона відрізняється, ці протести, від тих протестів, які були там 5 чи 10 чи 15 чи скількись років тому. Далі там зараз Ріад, тобто Саудівська Аравія починає бити копитами і казати, ми зараз будемо щось робити з Іраном. А це такі ну, такі системні противники на Близькому Сході. І якщо це станеться, то я не думаю, що... Я, правда, не думаю, що Саудівська Аравія нападе.
Це навпаки, це Іран сказав, що хоче атакувати Саудівську Аравію.
Але немає значення, хто на кого. Головне, щоб вони билися. Українцям було б вигідно, якби вони розпочали там щось робити. А почали чому Іран? Тому що там Ємен, Мандебський протока, ну, коротше, там є ціла низка. Тому я думаю, що Путін і надалі буде так само себе поводити. Він буде робити якісь квазіпоступки, чи принаймні ті кроки, які можуть бути так оцінені. Я не знаю, в Києві, чи в Парижі, чи в Берліні вони так будуть оцінені, я не знаю. Що потім в розмові сказати, так, бачите, ми ж міняємо, ми ж от. Але все разом, коли політик починає оце, як кажуть на флоті, галсами ходити, то туди, то сюди, то це тільки про слабкість говорить. Це мені здається, настільки принизливо за один тиждень двічі приймати рішення. Один раз ми закриваємо, а другий раз ми відкриваємо. Ну це просто, ну так не буває. В нормальному стані жоден політик, жоден дипломат, жодна твереза людина не буде міняти свою точку зору офіційно, публічно, голосно, на весь світ за один тиждень. Безпідставно і перший, і другий. І перший, і другий, тому що перший раз... Що таке терористична атака на військовий флот? Терористична атака відбувається на суспільні, на громадські, на цивільні.
Цивільні об'єкти.
Викривлення уявлень.
А це, що ти, я з тобою воюю і стріляю по твоїх військових човнах? Алло, <laughs> а куди я маю стріляти тоді? А потім, і це така підстава сказати, і тому ми закриваємо коридор. А потім проходить 2 дні, о, ну ми відкриваємо коридор. Ну, це якийсь, ну, просто дитячий садочок, якийсь перехідний вік, якась людина 14-річна, якийсь вік статевого визрівання якесь у мальчика настав. І я на нього дивлюсь, думаю, ну не... Причому ще дивніше те, що він завжди ж чувак із подворотні. Оце дуже важливо, треба схопити цей момент. Бо те, що він зробив з цим коридором, це не подворотня психологія. Тому що пацан в подворотні уперся рогом і не відступає, як він і поводив себе до цього часу. А тепер він відступає. Значить, щось там з подворотні щось сталося, як казав Жванецький. Що там треба підправити в консерваторії. Десь там треба в подворотні спитати у когось, хто виріс в подворотні, а що це з людиною?
Хто має що сказати Микола Вересень?
Да, дві думки у мене тут раптом виникло. Зазвичай одна виникає, тут аж дві, треба якось поділитися. Ну, дивіться, перше, що я би хотів сказати, це якось така ревність, ревнивість така, що от Китай не зовсім, Туреччина не зовсім. Я вже не кажу про той Іран чи Північна Корея. Мій дід моєму батькові казав таку українську старовинну приказку: ти підіймай, я підштовхну. Підіймати має Україна. А всі решта за вибором. Хтось підштовхне, а хтось загальмує. Чому ми в собі так уявляємо, що всі мають бути за Україну? Китайці мають бути за Китай, індуси за Індію. Дай Боже, що у нас є Америка, є Британія, є та сама Польща, є Балтійські країни, і дай Боже, щоб вони нам допомагали. Але якби оце ревнощі мені вони не подобаються. Тобто це такий, я собі так уявляю, як бонус. Що ми робимо свою справу, тому що за нас нашу справу ніхто не зробить. А от хтось допоміг – спасибі. Молодці, оце бонус. І це, мені здається, дуже важливо. І якби вираховують, дуже часто я чую від своїх колег-журналістів, вираховують недостатню допомогу. Слухайте, ну, той Ердоган закрив Босфор з Дарданелами, ну, слава Богу, закрив. Ну, не треба від нього вимагати, що він ще й Байрактари дав, ну, слава Богу, дав. Завод будує, ну, збудує за 2 роки, швидше не вийде. Скажемо спасибі. Китай не кричить на кожному кроці, що давайте підтриматимо Росію, а просто мовчить. Ну, значить, він має якісь там свої думки, той Сі Цзіньпін. І мені здається, просто очікувати, що Китай кинеться в обійма до Зеленського, Сі приїде, як приїздив Джонсон. Такого не буде. І Індія не прилетить. От. І друге, це чому бомблять цивільне населення інфраструктуру. Ми про це думаємо і якраз сьогодні про це говорили. Я тут собі таке намалював дуже просту таку версію. А це така політична психологія чи просто психологія. Люди переконані, що як роблю я, то так робить і Остап. А насправді він робить як Остап, а я як я. Але у Путіна ми один народ. І тут я починаю, ну як сказати, розуміти Сталіна. У мене останні події призвели, штовхнули мене до розуміння Сталіна. Зараз поясню чому. Якщо ми один народ, і якщо ми один народ, сидить такий дядя в Кремлі, І на наш народ один кинуть бомбу чи торкнуть інфраструктуру, то ми втечемо.
Такого ще в нашій студії ми не чули.
Тому ми маємо лякати бомбою, ми маємо бити по інфраструктурі, і тоді українці, як один з нами народ, втечуть. Це же очевидно, коли у нас війська так воюють, а вони стоять заградотряди. Так от до Сталіна. У мене виникло таке розуміння Сталіна, що коли він в 42-му році, <coughs> чи всередині 41-го, я вже не пам'ятаю, соромно бути істориком, сказав заградотряди, то у мене виникає тепер, всю війну 22-го року, а не 42-го, що як там не поставити, то тікати будуть не те, що до Уралу, а до Владивостока. Вони і всі військові, з якими я розмовляв, може, мені такі траплялись, казали, вони погано воюють. Вони, коли є артилерія, стріляють, а коли треба в атаку йти, бояться. І оборонятися не можуть. Вони останній раз оборонялися в 42-му році. В тому ж самому 42-му році вони обороняли. Вони не вміють. Вони можуть зайти легко в Афганістан, чи в Африку, чи в Ефіопії російські війська були під час ще Радянського Союзу, в Анголі, в Мозамбіку.
Угорщина, Чехія.
Ну, це тут вже зовсім, да? І це все легко, це все дуже просто. А коли тобі треба стояти насмерть, як в кіно тільки показували, що треба стояти насмерть. В радянському, до речі, кіно, не в якомусь. Тому вони не вміють це робити, у них нема досвіду, у них нічого нема. І тоді вони кажуть, а давайте, якби по уральському городу лупанули по критичній інфраструктурі, то цей уральский город поднял бы руки и сказал, все, извини, давайте не стрелять, давайте все, будем хорошо, будем хорошо. А эти хохлы не сдаются.
І не бояться.
Натякаючи таким чином, що ми різні народи. А у Путіна ми ж один народ, треба здаватися. І це, мені здається, дуже важливий момент. І саме тому вони стріляють. Тому що вони переконані, що як тут світла не буде, я тут мерзну, до речі, це вам зауваження.
Ми всі.
Да, я мерзну.
Ми теж, ми економимо тепло, електроенергію, як закликають нас.
Як це я сиджу в ОРТ і мерзну? Я в ОРТ мерзнути не можу.
У Львові ще не працює опалення, нормальна ситуація.
І зовуть мене Костя Ернст, і я сиджу в ОРТ. А мені завтра скажуть, так зараз будеш мерзнути. Він скаже, тоді я здаюсь. Все. Вже мені не треба Соловйови і решти.
Нічого, ми тепло вдягнемося, є термобілизна, ми до всього готові. Нас так легко не здолати.
Так я ж про це і кажу, що а у них нема того в голові, вони один народ. Якби у них було холодно, вони б здались би вже 25 разів.